I walked to the store. Маємо дію ходити. Walk в минулому. В розповідному реченні. А отже, знову ж таки, упускаємо do в його минулій формі, тобто did. Тому до дієслова walk додаємо закінчення ed, бо дієслово закінчується на приголосну літеру. I did not walk to the store. Маємо заперечувальне речення, а отже лишаємо do в його, підкреслюю, минулій формі did та додаємо частку not для заперечення. Did I walk to the store? Маємо питальне речення, а отже лишаємо do в його минулій формі, підкреслюю, did. Та міняємо головний суб'єкт, тобто іменник та дієслово стану, знову ж таки, місцями. То саме і з неправильними дієсловами. I